Hello Friendly, з вами хто? Деніс Френдлі. Сьогодні, так як я казав сьогодні у шорті, що вийде на каналі, ми попробуємо ось такий KitKat Hazelnut Flavor, тобто зі смаком горіхів. Подивився, ми таке ще не пробували на каналі. Тобто були в нас кіткати, Дід Мороз був KitKat, були ще якісь смаки кіткати, но суто з горіхом у нас ще не було. Тому такі справи. Зараз ми зацінимо цей KitKat, до якого числа? Перепрошую. До листопада 24. Ще є час. Коротше, погнали. Що тут є? Я для початку хочу подивитися, що ми будемо читати. Так. Тут нічого нема, тут нічого. Коротше, одним словом, погнали до заставки цього відео. З'їмо цей KitKat та щось я вам розкажу. Let's go. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти KitKat Hazelnut Flavor, Flavor, Flavor. Так, бачите, Flavor. Поїхали їсти, так. Коротше, відкриваємо. Так. Так. Дивіться, яка ситуація. Я написав під сьогоднішнім ранковим відео в коментарях вам, що Зоро, що ми мали подивитися реакцію на підписника, мав вам показати, але я пішов. Я спішив, спішив на роботу, я вже не зміг там доїсти пару печеньок, лишив батька, одну пачку на YouTube Short лишив. І вилетіло з голови, бо спішив вже на роботу, що треба було показати реакцію мого підписника. І тут, як назло, його сьогодні заблокував YouTube, його канал. Я хотів хоч у цьому відео показати, але його канал заблокував YouTube. Я фіг його знаю чого. Я не знаю, я зараз зайду в Instagram, бо я з ним списався. Коли ми доїмо цей KitKat, може він зараз розблокує, не знаю. І я би подивився. Ну, навряд чи йому розблокує, бо то, знаєте, YouTube підтримка, вона швидко не розблоковує. Я чекав на другий канал скільки, щоб мені розблокували. Місяць? Місяць, так. Ще плюс цей нежить, капець. Так жалко, хотів вам показати реакцію його. Нема. Ютуб і тут познущався. Коротше, ось такий KitKat, але він уже розділений. Так. Ну нічого, нам не помішає його з'їсти. Ось так. My Break KitKat. My Break KitKat. Поїхали, з'їмо. Зі смаком горіха. Ой, насморк цей, капець. Я зараз захворів. Ну, нежить в мене є, але я на смак чую. Значить, це може не коронавірус, не знаю. Добрий, 9 балів горіховий можна поставити.
А ну я зараз подивлюся. Вернув він канал чи не вернув? Ні, нема відоса того, значить не вернув. Зараз. Розумієте, як назло. Думав, покажу відос вам зараз. Його заблокували. Що зробиш? Коротше, 9 балів, смачно. Щось зуби трохи болять. Давайте окремо шоколад, окремо вафлі. Шоколад. Тут 9. Вафля. Ну. Тут все по 9. То, що зуб болить. Доїдаємо. Коротше, на 10 жовтня планую змонтувати якийсь один ролик. Я це казав сьогодні зранку. Скажу тепер знову. Так що через 10 днів чекайте монтований ролик. Буде монтований ролик, так. А я йду подивлюся, як там справи у того мого підписника. Коротше, він там до мене дзвонив. Тільки що подивився, коротше, у інстаграмі. Ну то я вийшов тоді з інстаграма. Коротше, як назло, закон підлості. Йому заблокували канал, я вже не можу вам нічого вже показати. Що він, яку реакцію на мене знімав. Нічого. Я попрошу його. Я не знаю, Андріан, якщо ти дивишся це відео, Напишеш мені, коротше, в інстаграмі, може, скинеш відос це, як ти реагував на мій канал. А ми знімемо вже окремий відос, реакцію на твій реакцію на реакцію. Реакція на реакцію. Та реакція на реакцію мого підписника на мій канал. Ось так буде відео називатися. Та. Тому чекаю, коротше, від тебе та відоса. Та. І надіюся, канал його розблокує. Та. Коротше, на цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім гарного вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось в наступних нових відосах. Всім пока-пока. Бувайте, йоу. Йоу, поїли смачно. Жаль, що я вам реакцію не зміг показати. Ну, другим разом, можливо, покажу. Пока. Чекайте, тільки що я попрощався з вами, він написав, що ні. Що не відновив канал. Ну, буває, та. Буває. Коротше, Андріан написав, що у нього заблокували обліковий запис через, що його заблокують через пару днів, коротше. І я йому написав: блін, жалко. Ну, коротше, можливо, якщо він скине відос, я відривок десь покажу на днях, а саму реакцію я зніму вже пізніше, коротше, та. Тому такі справи. Тепер вже точно всім пока. Бувайте. Покажу пізніше, та. І зніму реакцію теж. Все. Всім пока-пока. Бувайте. Йоу.